Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Гурток «Пошук» створений при Ясногородській школі у 1982 році 1 вересня. Учні школи вирішили дослідити військові події осені 1943 року. Нас цікавила історія звільнення села від німецько-фашистських загарбників. Ми хотіли дізнатись, яку участь у Великій Вітчизняній війні прийняли ясногородці. У той час ветерани війни, учасники форсування Дніпра проводили зустрічі на Ясногородській землі, а форсували Дніпро в районі села Ясногородка військові з'єднання 60-ї армії Івана Даниловича Черняхівського. Це 112-та стрілецька дивізія, 121-ша стрілецька дивізія, 226-та стрілецька дивізія, 75-та стрілецька дивізія. Юні пошуківці зустрічалися з ветеранами війни. Ми записували спогади ветеранів, листувалися з ними і на основі зібраних матеріалів створили у Ясногородській школі музей бойової слави. Потім цей музей було перенесено до сільського будинку культури. І назвали цей музей «Музей бойової та трудової слави». Та довго там музей не проіснував. Експозицію музею було повернуто у приміщення школи. До цього часу ми зібрали український національний одяг, рушники, предмети побуту і створили шкільну світлицю. Вирішили об'єднати шкільну світлицю і музей бойової та трудової слави і назвали цей музей Історичний музей Ясногородської школи. Пройшло 30 років. Багато цікавих справ на рахунку у юних пошуківців. Ми доглядаємо братські могили. Ми турбуємося про ветеранів війни.
Також ми займаємось благочинністю, дружимо з мешканцями будинку престарілих селища Димер, проводимо операції милосердя у школі і веземо їм продукти харчування, готуємо концертні програми для мешканців будинку престарілих і робимо все, щоб вони не почували себе самотніми. Подружилися ми із мешканцями дитячого будинку «Любисток», що у Нових Петрівцях. Директор будинку Жадан Микола Іванович розповів про життя великої родини. Ми ж підготували солодощі для нових друзів і показали свою концертну програму. Ми знайомимось з історією нашої країни, відвідуємо пам'ятні місця та музеї Київщини. Побували в музеї Великої Вітчизняної війни Києва, музеї слідопитів, Нових Петрівців, Бабиному Яру. Ми побували в музеї авіації, музеї Переяслава Хмельницького, музей народної архітектури та побуту, навіть біля Дзвінкової криниці ми побували. Всім, про що ми дізнаємось під час подорожей, ми хочемо поділитися з тими, хто цього не бачив. Ми складаємо розповіді, створюємо мультимедійні презентації і беремо участь у районних та обласних конференціях юних краєзнавців. Учні нашої школи Кожем'яка Микита, Мороз Анна, Олексієнко Олександра, Василенко Катерина, Чекаловець Любов брали участь у обласних та районних конкурсах і за це нагороджені почесними грамотами. Юні пошуківці беруть участь не тільки в шкільних виховних заходах, а й позашкільних. 2 липня ми взяли участь у конкурсі на кращий малюнок «Я люблю Україну». І Супрун Світлана здобула перше місце у цьому конкурсі. Ми зустрічаємось з пошуковими загонами, які вивчають бойовий шлях 60-ї армії. 15 серпня завітала до нас племінниця героя Топоркова. Вона приїхала із групою дітей та дорослих із Пермі. Ми вшанували пам'ять загиблих односельців хвилиною мовчання. Побували ми на перепохованні у селі Дмитрівка. Таких перепоховань було 5. Всього перепоховано за цей час 170 воїнів. Сестра Вікторія пригостила нас цукерками. Шкода, що за давністю не можна встановити імена всіх загиблих.
Наш гурток «Пошук» проіснував 30 років. Сьогодні я, керівник гуртка, висловлюю щиру подяку всім пошуківцям за співпрацю. Ви зробили багато корисних справ, і де б ви не побували, що б ви не зробили, всі дякували вам за вашу доброчинність. Дякували вашим батькам, що виховали таких чуйних дітей. І це не дивно, адже ваші батьки, нині випускники Ясногородської школи, також займались пошуковою роботою.